Екологи рятують рибу від браконьєрів. На гарячу лінію Державної екологічної інспекції в області подзвонили небайдужі люди із села Слободище Бердичівського району та поскаржилися, що браконьєри встановили незаконні сітки для ловлі риби.
Було виявлено дійсно під льодом сітки з рибою. Їх ми вилучили. Рибу живу, ну, слава Богу, що температура зараз низька, і риба, скажімо, в'яла така, ну, малорухлива. Вона жива залишилась, ми її відпустили в водойму, порахували.
Разом із екологами на місце виклику виїхали житомирські активісти, зібралися селяни та поки браконьєрів не впіймали. На даний момент розпорядником цієї водойми є обласна державна адміністрація. Після проведення документаційних процедур передадуть орендарям.
На сьогоднішній день, скажімо, як такого користувача зазначеної водойми нема, так як у попереднього орендаря, який, ну, можливо, на сьогоднішній день оформляє документи, договір оренди закінчився в травні місяці. Тобто водойма залишилась безгосподарська. По зазначеному питанню, значить, було утворено робочу групу нами, бо була скарга громадян.
Нагадаємо, що раніше селяни скаржилися на незаконні дії колишніх орендарів цієї водойми. Кажуть, що їм погрожували, ламали вудочки, не дозволяли домашній худобі пити із неї воду.